Всім доброго раночку, вже наступний день. А тим часом до мене приїхала посилочка від Машуні. Я замовила речі в неї в магазині і зараз буду приміряти. Мама привезла, бо вона одна посилочка була на всіх, на мене, на маму, і ще мамина подружка Саша теж собі замовила там речі. Тому ми одній посилкою забрали все, і зараз я буду міряти те, що моє. Перше, що я хочу поміряти, це ось цей світшот. Дивіться, такий класний. Він дуже теплий. Тут начос такий. Хто не знає, у Маші свій інтернет-магазин. Посилання я залишу під відео. І там дуже класні речі вона підбирає. І джинси, до речі, це теж з її магазину. Теж дуже класні. Висока посадка. Ну, вони вже літні. Вже, мабуть, не сезон такий купувати такі. Але світшот просто супер. Мені дуже подобається. Я його коли побачила, Маша мені скинула фотки. Я одразу сказала: Маша, це мені треба точно. Клас. Просто клас. Я задоволена. І він дуже теплий. Дуже теплий. Клас. Я шукала саме щось таке тепле, об'ємне, і колір дуже мені подобається цей колір. Там є ще інший колір, здається, синій. Так, синій. Може, ще якийсь є, не знаю, але мені подобається такий темно-сірий. Він мені дуже пасує, я знаю цей колір, тому його і замовила. Так, ось така водолазочка. Мені подобається, що тут є замок і можна розстібнути. І зовсім по-іншому виглядає. Мені так навіть більше подобається. О, ось так. От, я обожнюю такі викати, от горлишко, коли розстібнуте. Дуже подобається. Це ще не все, зараз я інші буду міряти. Білий колір. Я люблю білий колір, ви знаєте. Це один з моїх фаворитів, білий колір. А ще мені дуже подобається, як виглядає ззаду мій фон зараз.
Око радіє моє. Дякуючи Машуні, я зробила цю красу у себе. І кожного дня тепер прокидаюсь, дивлюсь, думаю, яка в мене дочурка класна. Машуня, примірочка. Дуже подобається. Класно. Сів, я думала, буде в плечах завузький, але ні. Просто, як на мене, шитий. Зараз буду інші міряти. Подивіться на цей колір. Просто пушка. Горло можна так. Мені, до речі, подобається, коли оце довге горло не закотане, а от так зроблене. Дуже класний колір. Я б собі такий не обрала поміряти, ви знаєте. Я побачила на фото Машу в цьому кольорі, ну і їй дуже він пасував, і я зрозуміла, що оскільки ми з нею схожі, <laughs> мені теж буде він пасувати. І я не помилилася. З чорними джинсами вже ж буду його носити. Ой, клас! А знаєте, що тут дуже зручно? Тут дуже зручно, що це горло дуже класно тягнеться і можна вдягти, тобто так повністю розтягнула я його і вдягла через голову, ні макіяж не стирається. Знаєте, як водолазки незручно вдягати, у яких горло таке туге. Повністю, якщо в тебе там прическа чи щось, взагалі не можна, щось зав'язано на голові, неможливо натягти. А тут горло дуже класно тягнеться, і це мене більш за все порадувало. Ще в мене один такий гольф, тільки іншого кольору, тому зараз теж поміряю, покажу вам. Клас! Так, відео для Маші. Покупочка у Машуні. Дивіться, який класний гольф, водолазка. Дуже м'яке горло, дуже м'яке. Пролазить голова, не треба отак натягати, знаєте, як зазвичай водолазки натягуються, що весь макіяж залишається тут. Ні, нічого не залишилось, все повністю розкривається і надягається дуже зручно. Дуже тепленький, м'якенький, приємний, я в захваті. А колір який класний. Зараз ще один буду міряти. Почала знімати для Інстаграм і побачила, яке в мене дзеркало. Так начебто й не видно, а в телефоні кожна пилинка дуже-дуже дуже сильно її замітно, помітно, тому вирішила навіть протерти дзеркало. До речі, дзеркало прикольне, воно не сильно запилюється. Я його не так часто і протираю, і воно в нормальному вигляді в мене. Ну, Так, і нічого не було видно, адже тільки на телефоні було видно. Зараз буде чистеньке. Вже перша сторіс пішла так, бо в мене там такі емоції, що я вдруге, мабуть, вже не зможу так само повторити. Фото ще зроблю зараз. Як так стати? І незручно себе фоткати, телефон перекриває. Наступна. Покажу все ж таки, як класно знімається горло. І як вдягається інше. О, оп, і все. Так. Ще одна. Чорна. Дивіться. Оп, і все. Дуже, дуже зручно. І дуже довгі рукава. У мене довгі руки і всі кофтинки на мене рукав ось так. Всі. От просто ви могли помічати, що я постійно ось так всі кофтинки <laughs> ношу. От, це тому, що вони ось такого розміру, довжини. А тут довгі рукава. Так. Клас. Яка класна якість, слухайте, ну. Нарешті можна в інтернеті замовляти і не боятися, що прийде не таке, як на фото. lvk.shop.ua. Заходьте, дивіться, там багато класних речей. Маша все компонує, і верх знизу можна одразу заказати і не мучитися, що з чим потім носити. Все видно на фотках і все, вона у всьому там вдягнена, що саме є у них у магазині. Клас! Ще один. Ну і ось другий.
Друга водолазочка, чорна, така сама за якістю, дуже класна, дуже рубчиком, м'якенька, приємна і надягається без проблем. Взагалі без проблем надягати і знімати можна. Так що всім раджу, дійсно класна якість. Довгий рукав, у мене всі рукава зазвичай короткі на мене, а тут якраз, бо в мене задовгі руки. От, тому у кого звичайні руки, то буде трохи з напуском навіть. Клас, я дуже задоволена. Поїхали. Маші зроблю рекламку. До речі, розміри всі однакові тут у неї. І оцей чорний, і синій отой, вони так добре тягнуться, що наліз чорний навіть на мамину подругу Сашу. Вона дуже тоненька тут, в талії, але в неї, я не знаю, четвертий, мабуть, розмір грудей. І на неї наліз він, і дуже класно їй пасує, прям така фігуріста, так красиво їй в ньому. Мама фоткала, у мами є відео навіть в Ютубі, бо вони разом міряли. От, тому підходить на будь-кого. Тобто на мене він класно ніде, бачите, рукава, все клас, все супер. От, і якщо у вас третій, четвертий розмір грудей, то теж він підійде. Зараз я про це теж в інстаграмі напишу, бо це дуже важливо.
Перша примірка. Опа, опа, а ну трошки боком. Отак, отак. Ручки вгору. Все добре, все піднімається, все працює.
Да, да.
Ой, красота.
Красота.
Так, на Сашку підійшов.
Да.
Ну, значить, і на мене підійде.
Да, конечно.
А горлышко як там?
<coughs> Нормально.
Да?
Хорошо.
Все добре?
Да.
Ще раз вдягла цю кофтинку. Зараз для інстаграм зніму просто. Бачите, ось за це я казала. Ось тут звичайний рукав. На звичайну людину він буде нормальний. Ну, може, от так буде. А на мені ось такі рукава. Ну і ще ось така водолазочка. В такому вигляді теж мені дуже подобається. Тут трохи коротший рукавчик, але на мені він коротший, ніж на звичайній людині, бо в мене трохи довші руки, ніж у людей.
Дуже, дуже теж якісна. Теж невеликий такий рубчик є. Приємна до тіла. Джинси, до речі, теж з того ж магазину. Всі речі дуже якісні, перевірено, так що замовляйте, не пожалкуєте. І ціни дуже класні. І ось така худі. Дуже приємна, якісна, тепла, як і все у магазині Машуні. Там начосик, класний начос, тепла річ, в общем. І є різні кольори, начебто ще один колір є, я не знаю, наскільки їх там багато, але ще синій я бачила. А мені дуже подобається ось такий темно-сірий, тому я саме його обрала. І зима тепер у мене буде тепліша.